Пішла оцифровувати трудову книжку, і виявилося, що на першій сторінці перший мій роботодавець не поставив підпис. Печать фірми є. Е, скажіть, будь ласка, чи вважається це якоюсь помилкою? Дякую.
В інструкції про порядок ведення трудових книжок йдеться, що першу сторінку трудової книжки, її титульний аркуш, підписує відповідальна особа за ведення трудових книжок на підприємстві, після чого проставляється печать підприємства. У вашому випадку вам необхідно звернутися до вашого першого роботодавця з проханням виправити помилку. Якщо ж, наприклад, підприємство було ліквідовано, вам необхідно знайти його правонаступника. Якщо ж встановити правонаступника вам не вдасться, тоді довести дійсність вашої трудової книжки вам доведеться тільки в суді.